Біля польського візового центру в Ужгороді черги. Під дверима не лише ужгородці, приїздять і люди з сусідніх областей. Наприклад, Павло спеціально приїхав зі Львова, бо у рідному місті на здачу документів йде декілька днів. Каже, черги величезні. Та через закриття всіх польських консульств в Україні турбується, чи отримає візу.
Подав, прекрасно, все прийняли. Казали, що проблем не буде. Я переживаю, тому що консульства закриті, чи дадуть документи.
Далися документи, гроші вплатилися, а візи треба їхати, а куди, як? Ну, я заходив до знайомих, то каже, на місяць можуть, то за 2 неділі робили, а тепер можуть тягнути резину.
Не надали роз'яснень і у візовому центрі. Не на камеру директор повідомила, документи приймають у звичайному режимі та відсилатимуть у Генеральне консульство у Львові. Як далі піде процес і наскільки затримається розгляд документів і оформлення віз, невідомо. Нагадаємо, 29 березня через обстріл Генерального консульства Польщі у Луцьку всі дипустанови країни закрили на невизначений час.